Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! На календару маємо третє липня. І сьогодні в фокусі наш, нашого, наших об'єктивів соя, друзі. Е, три дні тому тут був внесений, е, дру-, був зроблений другий гербіцидний обробіток. Тут був внесений хізалофопетил плюс Хармоні в одній баковій суміші. Так, так, вам не почулося, такі часом бувають варіати, які то роблять в одній баковій суміші. Повірте мені, це не саме гірше е, суміш гербіцидна, яка може бути. Бачите, тут вже переросші були бурінці е, злакові, їм вже пипа. Гірчак берізковидний, та сама історія. Лобода десь тут ще бувала, але поки що не бачу, та сама історія. В принципі, зараз соя доволі чистенька, але отримала і соя по шапці, як бачите. Ось. Підпали присутні. Від них нікуди не дінешся. Ми на, на, на них йдемо цілеспрямовано, аби забезпечити чистоту поля. Ось, ну але е, тут нічого страшного не повинно бути, тому що в нас тут запланований е, черговий експеримент з компанією LIFEBIOCHEM. Ми сьогодні з Тарасом тут внесемо Антистрес нуль три, який ми пожежно забирали спасати пшеничку нашу, яку ми випадково спалили. Там воно вроді би теж, ну, принаймні, менш-більш адекватно спрацювало. Побачимо, яка буде робота його по сої після застосування гербіцидів. Цей експеримент ми, скажімо так, спланували ще зимою. Ми знали, що будуть підпали, тому що соя без підпалів практично не пра-, вірніше, всі гербіциди практично не працюють по сої, аби не підпалити її. Тому якось так. Так, давайте копнемо кілька штучок. Подивимось, що там в неї з, з корінцем. Корінчики того року розвиваються в сої просто шикарніше. Соя сіяна тут без добрив. Волога ще трохи присутня. Я не сказав би, що, що ґрунт абсолютно сухий. Тому якось так. З інокуляцією того року тугувато. Якщо і є десь щось, то зовсім невеликі кількості.
Чекаємо вологи. Ну, корінчик так собі. О, тут є якась бульбочка рожева, вона буде працювати. Бачите, соя з сім'ядоль випускає дві гілочки, з примордіальних листочків випускає дві, дві гілочки. З пазухи першого трійчатого випускає, з пазухи другого трійчатого випускає. Планується досить серйозне гілкування. Гібрид, ой, сорт Віндзор. чотири трійчатих. чотири трійчатих листочки. Ось-ось зацвіте, друзі. І вже сюди не буде бажано лізти з якимись гербіцидами. І щоб покращити її цвітіння, її максимально швидко треба вернути в нормальний стан. Е, максимально швидко її вернути в нормальний стан допоміг би дощик тепленький, міліметрів з п'ятнадцять. Ну, поки що у нас його на краєвиді, на краєвиді навіть не видно, на небокраю. А, тому сьогодні ми тут працюємо е, препаратом антистрес. Ну і за кілька днів прискакаємо сюди, подивимось по контролю, е, чи буде якась його дія, чи ні. Е, хто користується антистресантами, будь ласка, поділіться своїми якимись схемами, е, хто які фірми застосовує, може хтось застосовує е, Антистрес нуль три від LIFEBIOCHEM, також поділіться, як він вам в роботі. Поки що мені е, ці всі препарати, які ми е, цьому році тестуємо від даної компанії, дуже сильно подобаються. Е, тому і показую вам їх також. Так що чекаю від вас фідбек. Зараз трошечки жара ста-, е, стихне під вечір. І з Тарасом ми заправляємо легенького оприскувача, включаємо камеру і шуруємо кататися по сої. Ну а з вас лайкос, з нас дуже цікаве відео. Пігнали. Так, друзі. А?
День жара то де?
Ну, тільки ночами і все, інакше не виходить.
А вони ще вдень висплять.
А я виспляться. Виспляться, коли буде три дні свят. Нема що спати.
Так, так, так.
Так, друзі, все, трошечки жара стихла. Маємо двадцять п'ять градусів на термометрі і їдемо вносити. Роботи на цю нічку пл-, заплановано доволі багато. Зараз ми внесемо препарат антистрес на сою, як ми вже і казали. А потім ще маємо, ну, такий мега жорсткий е, експеримент на кукурудзі. Я підозрюю, що цей експеримент е, на каналі вийде трошки швидше, ніж от зараз, тому що ми потім мусимо побачити ефект, як на сої в нас воно буде працювати цей антистрес. Побачимо, як вона буде відновлюватися, побачимо різницю. Контроль обов'язково буде лишатися, тому ми не просто вносимо щось собі, аби вносити, а зразу будемо дивитися на, ну, скажімо так, на дію даних препаратів, щоб розуміти, як нам рухатись далі, і заодно вам показуємо, як ми маємо рухатись, чи дієвий той чи інший препарат. Ну, коротше, стараємося, якщо і за, закладати якийсь дослід, то вам адекватно все розказувати і показувати. Ось, <clears throat> дивіться, як у нас вже підготовлена вага до жнив. Побілили гарно дівчата. Все чітко. Ляльон, я б сказав. Дядько по причіпу робить серйозні перестановки, теж попробую зазняти вам окремий відос. Тут, дивіться, кум приїхав в гості. Покажу вам, дивіться, яка модняцька. То бричка така на всі, на всі випадки життя, я вам так скажу. Тандем просто суперовий. Два Джон Діра шістсот тридцять М. Абсолютно новий. Я дуже сильно хочу зняти обзор того всього, з тої всієї історії. Я постараюся якось до кума попасти, покататися з ним. Щось мені весь час бракує часу. І ззаді оприскувач М триста двадцять, М сімсот тридцять два ай. Обалденна історія. Дуже класна штука. Прекрасний тандем. Цього джондірчика хватає з головою до того оприскувача. Так що, так що, друзі, якось так. Джон Дір. Красота чи не красота, га? А ну кажіть. Якщо красота, то насипайте багато вподобайок. Все. Вже десь Тарас мав приїхати, зараз будемо вирушати в поле. Може, на заправку, не знаю. Коротше, останні підготовки, тому що ще двадцять п'ять, то ще так, знаєте, на тоненьку. Ще би, ще би хоч би градус впало, тоді би можна було працювати.
Так, Тарас заправив червоного дракончика і заїжджає зараз на заправочку. Е? І там завівся малиш. Дуже багато коментарів, як в Фейсбуці, так і в Тіктоці. Ей, як там той ваш М Т З встигає? Він встигає, все встигає. Так, все, друзі, заливаємо препарат і шуруємо в поле.
Отакий препарат нас нині чекає. В гості, що тут у нас є? Екстракт морських водоростів сто грам на літр, гумінові речовини сто грам на літр, фульвати сто п'ятдесят грам на літр, Л-амінокислоти сто грам на літр, азот загальний вісімдесят п'ять грам на літр, фосфор П два О п'ять шістдесят грам на літр, калій К два О п'ятдесят п'ять грам на літр, мікроелементи десять грам на літр, P H дев'ять, густина один і три. LIFEBIOCHEM. Заливаємо, шуруємо і спостерігаємо. Так, друзі, все, шуруємо трошки в поле, воду, воду заправили, заливаємо антистрес і шуруємо. Збавимо трошечки а, підпали на сої після гербіцидного обробітку, аби вона трошечки легше дихала і швидше і якісніше зацвіла. Третій, четвертий, трійчатий листок, була друга гербіцидна обробка чотири дні тому. І зараз от, а воно чорне, як смола. І зараз от внесемо, подивимося, що з того буде. Все буде люкс, насипайте вподобайку. Так, по дорозі на сою їдемо через пшеницю, ніхто вже дорогами не їздить. Широка колія, не дуже влізаєшся, то краще їхати по старій колії оприскувача. Пшеничка Дебіан чекає свого часу. Ой, жнива ще не скоро. Ну, але колосок вже починає хилитися, то вже не може не радувати. Дуже зараз цікавий час в сезоні. Дуже багато всього відбувається. І кукурудза пре до гори, і соя пре до гори, і бурячок набирає ваги. Ну і як бачимо, пшеничка починає наливати колос. Як вона його налиє, час покаже. Так, все, друзі. Робота зроблена.
Антистрес внесений. Тепер чекаємо кілька днів і попробуємо щось трошечки вам познімати, як вона себе буде почувати. По-любому вона себе відкашляє. А особливо вона себе відкашляє, якщо прийдуть дощі, які нам обіцяють через п'ять днів, то там взагалі буде льон, то навіть балачки нема. Тому, тому якось так, друзі. Наразі легенький перекур в мене на кілька днів. Ну, а ви додивляйтесь відео до кінця, ставте вподобайки, коментуйте, хто що як і чим виводить сою з стресу. Дуже буде цікаво почитати. І додивляйтесь відео до кінця. Для вас пройде хвилинка, секунда верніше. Для мене кілька днів. Поїхали. Так, друзі, пройшло три дня, і я не хочу сказати, щоб щось тут можна вже було побачити, але е, їжджу, оглядаю поля з пшеницями, от перше поле, яке я сьогодні буду дивитися. Та й думаю, зайду гляну, подивлюся, як тут соя поживає. І обіцяв вам показати в одному з минулих відосів про інокуляцію на сої на інших полях, де не було внесено добрив. Тут вона присутня. Бачите? Є, хоч її там не обліплено, але є великі, і їх є трошки. Дивіться, яке гілкування вже соя має, вже три гілки повноцінних, шурує догори. І якщо впадуть дощики, які нам тут обіцяють, то і ця нижня піде догори, і ця верхня піде догори, і загілкується вона так добряче. Е, більш якусь попробуємо візуальну картину побачити на тому, де внесений антистрес і де не внесений антистрес. Думаю, днів через три-чотири. Перед дощиками зайдемо, десь нам обіцяють, сьогодні маємо неділю, шосте липня, а десь обіцяють нам вівторок, середа дощики. То ми попробуємо, напевно, сюди приїхати ще через кілька днів. Трошечки попробуємо поспостерігати, може щось і побачимо. Знаєте, візуальний ефект така штука дуже хитра. Вроді би приходиш, ніби нема візуального ефекту. А починаєш більше розбиратися, чи політаєш дроном, чи покопаєш корінці. Е, ну, ніби щось вже починає з'являтися. Дивіться, друзі, у нас вже соя починає цвісти. Як ми все вчасно зробили, га? Тому що на початок цвіту вже соя, сої не бажано нічого щось робити. А тут ми вже закрили всі гербіцидні обробітки, ну, принаймні надіюсь на то. І Думаю, буде ляльон. Чортополохівка трохи її пожерла. Тут Тарас теж поганяв її десь тиждень тому. Ну а дирки полишалися від її роботи. Ну і бачите, от соя починає активно, активно наростати вегетативну масу, гілкуватися. А це означає, що е, всі міжряддя будуть закриті. Бачите, от злаки не жильці. Так що все буде тут добре з тою соєю. Так, друзі, пройшло ще два дня, і ми знову знаходимося на нашій сої, де проводився обробіток антистресом. Зараз я приблизно вам попробую розказати, як тут обробіток проводився. Обробіток проводився тут по, по периметру і далі кілька проходів було ось там. Давайте ми попробуємо якийсь візуальний ефект побачити. Тут по периметру, ну дивіться, вона тут по периметру просто шикарніше виглядає. Цвіте повним ходом вже. З кожним днем соя починає набирати азарту, як я люблю казати, гілкування шикарне. Ну, отвори <laughs> лишаться на, на цих, на, на листочках. Ну, але тут вже все чистота, тут вже гусіні нема, все з нею норм. А, проблем ніяких, як то кажуть. Вона готується закрити вже повністю міжряддя. Бачите, вже наступні листки пішли великі, і вона вже розложується в ширину. І я думаю, тиждень часу. А ще якщо пройдуть дощики, які е, тут нам обіцяють, взагалі буде ляльон. Спеціально прийшов до дощів, щоб там ніхто не казав, що вона віджила строго через дощики. Ого, бджоли. Що вони так на сою шурують, ще на соняшник нема куди йти. Цікаво, ну звук стоїть серйозний. Так. Бачите, стоїмо ми. Блін. Отако. Все ясно. Стоїмо ми на строго на межі, де робили, де ні. Ну, візуального ефекту такого ясного нема. Можна попробувати піднести дрона і подивитися з дрона, ну але я поки що не бачу. Йдемо в ширину на довгі гони, подивимося, як, як буде соя поводити себе. Блін, та якби трошки бідніше виглядає, чи то мені здається. Ну, неважливо. Що та, що та, в принципі, адекватна, але антистрес мав би вернути її до життя швидше і розігнати її роботу активніший розвиток надати. Так, я дивлюся, де то у нас почнеться робота антистресу, щоб вам показати. І самому глянути, чи є. Так, це вже прохід, і зараз посередині між проходами маємо щось побачити, якщо тут щось є. Що я вам хочу сказати, друзі, соя тут цікавіше виглядає. Дивіться, вона вже практично вкрила міжряддя. Нагадаю, посів тут був двадцять шостого, якщо я не помиляюся, травня. Зараз ми маємо восьме липня. Ну, красота, ні? Соя абсолютно віджила, бачите, нема ніяких вже ні опіків. Полишалися вони старі, але вона їх, бачите, позашивала. Новенькі листочки ростуть шикарні. Давайте ми ще якусь одну вирвемо. Бульбочки тут мало що є. Гілка раз. Тут гілки ростуть два. По факту три гілка. По факту маємо раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять трійчатих, шостий на виході. Е, я знаю, відсотків тридцять вже зацвіло. Бачите, от є вже квіточки. Масовий цвіт розпочнеться з дня на, з дня на день. Особливо, ще раз повторюся, обіцяють нам на сьогодні на вечір вже серйозний дощик. Вчора ввечері така гроза була, гриміло, блискало, але по факту тут впало, може, міліметр, може навіть і того не впало. Ну що, друзі, я вам скажу, соя виглядає шикарно. А ну, пишіть, коментуйте, в кого є особливо такі пізні посіви, як наші, чи є у вас така соя, а? Ще раз повторюся, ми тоді думали, чи сіяти швидше в ці холода, чи чекати тепла і сіяти. І бачите, ми не прогадали. Коли соя посіяна в тепло, вологи було достатньо. Вона тут зійшла вже на п'ятий день. Е, до речі, це сорт Віндзор. Густота посіву тут чотириста п'ятдесят тисяч на гектар. Ну, я не знаю, мені дуже подобається. Мені дуже подобається. О, дивіться, як вона, як вона цвіте, як вона гілкується. О, бульбочка є. Дві величезних гілки, цвіт. І далі вона шурує догори.
Красота? Красота. Будемо спостерігати за нею. У нас тут на цьому полі є достатня вже кількість експериментів, тому буде на що подивитися. Ну, я не знаю. Я думаю, що а, отакий спосіб захисту сої має повне право на життя, коли ти вніс гербіцид. Гербіцид працює, як відомо, як на культурну рослину, так і на бур'яни згубно. І коли вже бур'яни почали здихати, ти тоді вносиш антистрес, трошечки підтягуєш сою і виходить дуже шикарний розрив, тому що соя тоді стартує різко, бур'янці вмирають і виходить отака, от дивіться, скільки ми пройшли, бачите самі, яка чистота поля і як розвинулась соя за тих кілька днів, що, що ми тут спостерігаємо за нею. Коли було внесення, коли ми приїжджали отут подивитися, я вам хотів показати по бульбочках. Ну, бульбочки того року проблемна історія, тому що сухо, вони не дуже хочуть за такої вологи розвиватися. Ну і бачите, як зараз все є. Я вважаю, що ляльон. А ну, друзі, кажіть, ляльон чи не ляльон? Ставте лайки, коментуйте. Вернемось сюди, коли будемо, напевно, збирати врожай. Ну і згадаємо всі експерименти, які в нас тут були, аби спробувати або закартографувати ціле поле, або кілька машин завеземо на, на базу, аби зрозуміти, яка в нас різниця по врожайності. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, аби не пропускати всіх результатів наших експериментів. Коментуйте, діліться з друзями, ставте лайки, поширюйте україномовний контент. Це дуже важливо як для мене, так і для нашої країни взагалом. На сьогодні все. Дякую за увагу. Будьте здорові, слава Україні, слава нашим хлопцям і дівчатам Збройних сил. Ну і до нових зустрічей.